Дощ. Дощове місто. Це місто, де справжні романтики знають велику кількість чарівників. Його плити сяють від відблисків дощових крапель, а містом лунає мелодія дощу, яка зачаровує серце і душу. Моя прогулянка відкривалася тихою вулицею улюбленого міста. Вітерець приніс звук дощу і запах вологої землі. Я сьогодні хочу насолоджуватися цією особливою атмосферою. Ідучи бруківкою, я розглядаю дорогоцінні старі вулиці, які намагаються прорватися крізь мряку. З кожним кроком дощових крапель я відчуваю, як мій внутрішній світ також стає чистим і спокійним. А яскраво забарвлене листя лежить на землі, створюючи килим із тепло-коричневих відтінків. Деякі краплі дощу ковзають по листю, а інші, лише деякі, від невеликого вітру зупиняються на мені. Присівши на лавку, мені захотілося розгледіти це чудо природи. А цей місток завжди був особливим місцем для зустрічі коханих. Тут пари тримались за руки, дівчата чарівно сміялись, а хлопці дарували їм квіти. Це місце, де час сповільнюється, і всі негаразди зникають у світлі вечірніх ліхтарів та гармонії природи. Прогулюючись улюбленим містом, я відчуваю себе частиною чогось більшого. Частиною природи, частиною романтичного світу, де кожен дощовий день може стати казкою. Такі прогулянки завжди нагадують мені про те, як важливо бачити красу у найзвичайніших моментах та піддаватися миттям романтики, які оточують нас щодня.